Тим часом перша група українських пілотів закінчила навчання на F-16 у Сполучених Штатах. Тренування проходили на військовій базі в Аризоні. Про це розповіла речниця повітряних сил американської Нацгвардії Ерін Ханіган. Вона відмовилася повідомляти от кількість, точну кількість пілотів і дату їхнього повернення з міркувань безпеки. Проте відомо, що пілоти зараз прямують до Європи для проходження додаткової підготовки.
Українські пілоти, які вже закінчили навчання на F-16, продовжать підготовку в Європі. Про це розповідає і речник повітряних сил Ілля Євлаш. Каже, наші фахівці приїдуть в Україну трохи пізніше, аби виконувати завдання та ділитись досвідом з колегами. Перші винищувачі F-16, які прибудуть в Україну, патрулюватимуть повітряний простір держави нашої, а також завдаватимуть ударів на лінії зіткнення.
Зараз з нами Костянтин Криволап на прямому зв'язку. Це авіаційний експерт і аналітик. Наші вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Костянтине, я не втомлюсь питати, тому що питання у глядачів не зникає. Ми вже, мабуть, разів 3 чи 4 ста, <laughs> так, і в рамках марафону «Єдині новини», де і, в принципі, як журналісти, так повідомляли, що от вони закінчили навчання, далі наступний етап.
100.
Ну, от сьогодні у нас так чергово закінчили навчання в Аризоні, наступний етап у Європі.
В Європі.
Скільки цих етапів ще є? І коли буде той фінальний етап в Україні, про який згадував Ілля Євлаш?
Коли ми вже виграємо цю гру?
Так,
Зрозуміло, давайте наведемо тут якусь чіткість, ясність.
давайте.
Перше, є загальна програма, натівська програма підготовки пілотів F-16. Да? Окремо є технічна підготовка, це окремо. Підготовка пілотів. Вона складається там з декількох етапів, але принципово можна сказати так. Спочатку це загальні основи, чому літак літає, як виникає там аеродинамічна сила, як це все влаштовано. Перші польоти на таких простеньких літачках, потім трохи поскладніші літачки, робота на симуляторах, ну і таке інше. Це таке чітко визначена кількість часів, які це проходиться. Наші пілоти, вони не проходили підготовку, ну, такого навчального рівня, тому що це вже, якщо там навіть хлопці були після училища, там були такі групи, то вони вже це не проходили, вони одразу почали проходити головне, це було англійська мова, англійська технічна, вона дуже відрізняється від звичайної такої побутової мови. І оце вони проходили в основному в Британії. Потім частина, яка пішла там вчитися у Францію, вона там вчилася, там теж немає F-16, там вони теж вивчали, ну, скажімо так, підходи, основи, правила взаємодії, тактичні ідеї, дії і відпрацювання на симуляторах. В Америці там вже конкретно F-16 і там вже конкретний курс пілотування спочатку з інструктором, потім самостійно, а потім все ускладнення цих функцій, це Спочатку польоти вдень, потім польоти в складних метеоумовах, польоти вночі, польоти по приборам. І вже третій етап, скажімо так, він ніколи не буває кінцевим або заключним. Це освоєння якихось конкретних місій. Ну, наприклад, там для блок 50-52 системи управління, пілотаж, подавлення засобів ППО, тактичні дії. Ну, тобто дуже конкретні місії. Да? І от та основна група наших пілотів, які мали там суттєвий вже досвід, вони вже знали, вони вже приймали участь в всіх повітряних операціях, вони орієнтувалися саме на конкретні виконання конкретних місій. Або це протиповітряна оборона проти крилатих ракет, проти БПЛА, або це штурмові дії, або це враження засобів ППО, або це враження наземних цілей, не пов'язаних з ППО, тому що це трохи різні системи, різні засоби ураження. Це те, що стосується пілотів. Те, що стосується технарів. Ну, <clears throat> от пропорція десь така. Один літак, ну, не менш ніж, скажімо так, півтора пілота, а краще два, а ще краще три, щоб вони постійно працювали. А по технікам, ну, за кожним літаком закріпляється, ну, раніше так було взагалі, свій технік самольота. Але іншого персоналу, який його обслуговує, там від 6-8 до 10-12 це фахівці, які займаються саме обслуговуванням систем, окремих систем літака. Так от, в цьому повідомленні, яке ми почули, це, знаєте, така дитяча іграшка є там, чи краще пазл. Всі розуміють, що таке пазл. Так от, нам показали один пазл, який сказали, 10 українських технарів повертаються, чи пілотів повертаються в Україну для того, щоб там щось робити. Оце тільки маленький пазл. А вся картина, вона, ну, дуже, дуже велика, дуже серйозна. Да? І чому так роблять? Ну, зрозуміло, чому так роблять, і правильно так, що це роблять. Хочу сказати, щоб ми всі розуміли, все йде так, як повинно йти. Трохи раніше, трохи пізніше, але все йде так, як повинно йти. І по пілотам, і по літакам, і по модернізації, і по технічному складу, все нормально.